Донбас завжди тяжів до Росії, а все українське тут було чужим. Цей стереотип десятиліттями нав'язувала російська пропаганда. Яка ж справжня історія цього регіону? Факти, які перевернуть ваше уявлення про український схід. Донбас завжди був проросійським. Донеччина і Луганщина – исконно русская земля – це відверта брехня. Адже перші поселення на цих теренах заснували козаки ще у 17 столітті. Тоді на місці сучасного Маріуполя була Кальміуська паланка, що входила до складу Запорізької Січі. А на початку ХХ століття на Донеччині діяла ціла мережа української організації «Просвіта». Лише у Слов'янську у 1917 році налічувалось 10 осередків. У школах Донеччини та Луганщини, ймовірно, не розповідали, що незалежність України виборювали й тут. Коли у 1917-му регіон окупували більшовики, далеко не всі жителі тримали їх сторону. Завдяки підтримці місцевих партизанів армії УНР вдалося визволити Донбас. А у роки Другої світової не лише на Заході, а й на Сході України діяли ОУН і УПА. Тут була потужна мережа. Із 35 районів Донбасу 18 підпорядковувалось українським націоналістам. Очолив рух Євген Стахів. Якщо на Заході у лісах повстанці робили криївки, то на Донбасі вели боротьбу у великих містах, збираючись на конспіративних квартирах аж до 60-х років. Чимало шістдесятників і дисидентів, які чинили опір радянській системі, були родом із Донбасу. Автор памфлету «Інтернаціоналізм чи русифікація» літературознавець Іван Дзюба народився на Донеччині. Літературознавець Іван Світличний та його сестра Надія на Луганщині. Звідти родом і співзасновник української гельсінської групи Микола Руденко. Дитячі роки на Донеччині провів дисидент Анатолій Лупиніс, який був ініціатором українського меморіалу. Більшість свого життя у Донецьку прожив і поет Василь Стус. Не лише інтелігенції радянська влада стала кісткою в горлі. Наприкінці 80-х шахтарський край повстав. Масові страйки шахтарів Донбасу лише пришвидшили розпад СРСР. Страйкування, які починалися з прагнення донецьких гірників поліпшити умови праці, завершилися зняттям з посад перших осіб УРСР та визнанням суверенітету України. А 1 грудня 1991-го вщент розбилися ілюзії Кремля. На всеукраїнському референдумі Донбас сказав незалежності України «так». Донбас завжди був українським. Тут боролися за незалежність України армія УНР разом з місцевими партизанами, а українські націоналісти розгорнули у регіоні цілу підпільну мережу. Проти радянського панування свого часу постала інтелігенція і шахтарі. Боротьба за український Донбас триває й досі.